Ось хочу показати вам. Шкода, що це не передається вам через екран, але я думаю, ну, може, хоч трошки ви чуєте. Дивіться, яка вона пухнаста. Вона м'якенька-м'якенька. В неї таке хутро, як трошки як у шиншили. Дуже м'яка така. І полюбляє, коли торкаєшся оченяток, за вушками. Дуже полюбляє. На мого чоловіка вона нападає, а до мене дуже звикла, але я не можу її взяти на руки. Бо дивіться, які пазури, бачите? То може поранити дуже. Особливо задніми ногами. В них дуже довгі ноги задні, дуже довгі. От зайці від кролика відрізняються такими великими довгими ногами, вухами, пазурами і характер. Кролики більш-менш такі спокійні, ну, такі вони, як то кажуть, миролюбиві. А зайці більш, ну, вони дикі. Вони повинні убігати, утікати, захищатись від хижаків. Тому ці пазури можуть нанести вовкові також, лисиці, також птахам, які на них полюють, можуть також нанести рани, увіччя якісь, то людині також. Як візьмеш неправильно, я якось пушаню взяла, то вона мені пошкрябала дуже живіт. Тепер я її на ручки вже не беру, бо вона вже велика. А якщо хочу взяти, то тільки зі спини. Ну, там такі довгі ноги задні, і вона дуже брикається, дуже. Її не можна втримати на руках зовсім. Ось отак.